Ось і знову настав час програми «П'ять хвилин для вічності». І я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. Ви, напевне, чули фразу «Усі дороги ведуть до Риму». Вона з'явилася в ті часи, коли Рим володів світом і всі дороги так або інакше провадили до цього величного міста, від якого залежала доля інших міст. Саме в цю епоху з'явився Ісус, щоби проголосити вістку, яка наповнювала серця вірою і надією. «Я є дорога, правда і життя». У ті часи, можливо, усі дороги справді вели до Риму, але сьогодні бачимо, що не всі дороги ведуть до Господа. У відчайдушних намаганнях вирішити свої проблеми людина може створити найбільш хитромудру релігію або філософське вчення, проте ніщо зі створеного людиною не приведе нас до Господа. Тільки Ісус Христос – дорога, яка веде до небес, і немає під небом іншого імені, яким ми можемо спастися. Шляхи, які визначають люди, щоби прийти до Бога, провадять до смерті, якими б добрими не були наміри їхніх творців. Добрими намірами не досягнути вічного життя. Христос сказав: «По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але прийшов від смерти в життя». Вірувати в Боже Слово та вірити в Ісуса – неподільні поняття. Ісус і Боже Слово – одне і те ж саме. Неможливо вірити в Ісуса Христа, не віруючи в Його Слово. На Божому Слові християнин засновує свою віру в Христа. Проповідуючи Євангеліє в місті Алексіно Тульської області, я зустрів чоловіка, який за дванадцять років до цього прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя. Одного разу під час поїздки з ним до Заокська я зауважив, що він зніяковів, коли зрозумів, що не знає Святого Письма. Це означає, пасторе, що я помилявся увесь цей час, відкрито запитав він.
Ні, відповів я, просто ти знаєш лише частину істини, а тепер пізнаєш її всю. Ця людина прийняла Христа, але недостатньо розуміла Його Слово. Христос і Його Слово одне ціле. І всі ми певного моменту свого життя маємо прийняти велике рішення, яке приведе нас до життя або смерті. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Твоє святе Слово, яке Ти дав нам. Сьогодні ми маємо перевагу тримати Твоє святе Слово в своїх руках. Але ми, Господи, просимо Тебе, щоб Ти допоміг нам зрозуміти всю повноту Твого святого Слова. Ми молимося за наших телеглядачів. Господи, можливо, вони прийняли Тебе в своє серце, але не до кінця розуміють Твоє святе Слово. Господи, даруй їм щире бажання відкрити його, читати і розуміти, і жити відповідно до нього. Благослови нас в цьому і даруй щире бажання досліджувати Слово вічного Євангелія. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Основуйте свою віру в Христа лише на Божому Слові. Надсилайте ваші досвіди почутих молитов, ваші молитовні прохання та потреби за електронною адресою чи телефонуйте нам за номерами телефонів, які бачите на екрані. Бажаю вам Божих благословень у всьому. До побачення!